Є назва громадотворець, так? Це є творець громади. Першим творцем є сам Господь. І якщо ми повернемося до першої книги Біблії, Буття, ми бачимо, що Бог творив світ, тобто перші громади. Він перший громадотворець. І Бог творив світ за скільки днів? За 6 днів. Так? Шостим днем Бог сотворив людину. Ми думаємо, що Бог творив там 6 днів, умовно. І один день, ми думаємо, що це повний цикл 24-годинний день. А насправді це не так, тому що люди набагато пізніше почали визначати час як 24 години. На івриті слово «день» означає йом, тобто певний відрізок часу. Час сьогодні – це найважливіший ресурс. Другий найважливіший ресурс – це люди, зокрема молодь. Ви не завжди будете молоді, я вас розчарую. Молодість, вона швидкоплинна, вона швидко закінчується. Господь дає кожному нерівну кількість талантів. Є притча про таланти. Одному Бог дав п'ять, одному два, одному один. І кожен їх мав примножити. Два примножило, один не примножив. Запам'ятайте, головний проєкт вашого життя – це ви самі. І якщо ви не будете примножувати ті таланти, ті дари, які дав вам Господь, напевно, ми відчувати будемо порожнечу дуже велику всередині себе. І цю порожнечу не заповнить штамп у закордонному паспорті, цю порожнечу не заповнить будь-яка книга. І повірте, навіть велика сума грошей, фінансів, ресурсів вони не заповнять, якщо ви не втілите той талант, який Господь положив на вас. І я думаю, це моя думка, що більша частина наших талантів – це таланти, які безпосередньо ми повинні втілювати на своїй землі. Маленький відсоток може втілитися на 100% за кордоном. І, напевно, важливо сьогодні зрозуміти, що творити громади – це творити своє майбутнє. Маленького села, містечка, селища міського типу, міста, області, країни, зокрема. І все це є тими маленькими пазликами, як сказала влучно пані Валентина, які формують не просто там моє зручне життя, а зручне життя ще моїх дітей, мого покоління. Який би не був вибір, напевно, найраціональнішим вибором сьогодні бути там, де і твої люди, де люди розділяють твої цінності, зокрема твою мову і твою культуру. Дякую.